В Ірпені знову гості зі Швеції. Це вже п'ята делегація з цієї країни після звільнення міста від окупантів. У травні тут побували міністр цивільного захисту і міністр оборони. А сьогодні з Ірпенем знайомилися представники оборонного комітету парламенту Швеції. Гостей зустрічав керуючий справами виконкому Ірпінської міськради Дмитро Негреша.
Ваше слово – це ваша зброя, і ви можете її використовувати на своїй арені, там, де ви виступаєте, говорити правду, так, яка є, про те, що Україна потребує допомоги однозначно зі зброєю, де окуповані міста потребують допомоги з відновленням.
Делегація побувала біля зруйнованого будинку культури, на пошкодженому стадіоні «Чемпіон», біля кладовища розстріляних автівок. Тут очільник комітету з питань оборони парламенту Швеції, екс-міністр оборони Петер Гультквіст поділився намірами своєї країни щодо підтримки України.
From our perspective, is very important to My view and our view is that we must continue with the support all the time, because this is not only Ukraine's war, it's also our war.
Ми будемо підтримувати Україну до кінця. Ми повинні допомагати постійно, тому що це не тільки війна України, це також і наша війна.
And when we have started support Ukraine, we have an, an, an obligation also to be there until the end.
Тому дуже важливо допомагати у всіх можливих напрямках до кінця. А після цього ми повинні вибудувати високий поріг проти Росії.
But after that, we must build a high threshold against Russia.
Свій візит в Ірпінь гості зі Швеції завершили біля зруйнованого Романівського мосту.
It's very important for us to, to see and to hear and to, to feel uh, what has happened here.
Це дуже важливо для нас – бачити, чути та відчувати, що тут відбулося.
The support in Sweden is very, very strong for the Ukrainians uh, and, and for a free uh, and, and independent uh, Ukraine.
Підтримка Швеції щодо свободи та незалежності України надзвичайно сильна. Тож ми продовжуємо ставити питання, спілкуватися з політиками та представниками влади, аби розуміти, яка саме підтримка ще потрібна Україні.
So, so it's important for us to, to see what has happened and to ask questions and to understand and to talk to, to N G Os and to politicians.
І, звичайно ж, аби самим все відчувати.